Хо-хо-хо. Дуже приємно бути правим. А за даними видання «Політико», Європа прагне уникнути повторення скандалу Зеленського з Трампа, який може зруйнувати відносини між президентами в цей делікатний момент. Рівень, емоційний рівень нашого президента в Європі знають, спроможності розуміють і так само розуміють все про Трампа. Тому для того, щоб уникнути цього скандалу, європейці планують відправити до Вашингтона президента Фінляндії. Це одного з улюблених співрозмовників лідера С Ш А пана Стуба. І тут найсмішніше. Я вчора якраз казав і писав про те, що для того, щоб знову не отримати скандал, а розмова буде дуже неприємною для нас, то бажано, щоб Зеленського підготували цієї зустрічі дорослі, щоб Зеленський говорив через перекладача і з ним узгодили заздалегідь дорослі, що треба говорити, і щоб хтось з дорослих, це головне, я вчора казав, був присутній на цій зустрічі. Коли казав дорослі, то навіть перерахував, що це повинен бути або Стармер, або Стуб, або Мерц, або Кая Каллас. Сьогодні мене почули. Ні, це не мене почули. Просто розумні люди розуміють, що потрібно для отримання результату. Бажано, щоб ще й не дуже розумні в Офісі президента прислухались до розумних. Тоді буде результат.